Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас такий красень, це Magnus на 29 колесах на кіловатничку, кіловатник під касету. Акумулятор тут 48 вольт 20 ампер годин. Акумулятор зйомний, свіжий цього року. Рама алюмінієва, шви поліровані, така якісно зроблена. Вілочка тут Сантур, алюмінієва. Гальмодискові, диски і спереду, і ззаду 180. Гальмівна система фірми Shimano, гідравлічні. Також встановили контролер на 30 ампер з кольоровим дисплейчиком. Він так просто включається. Ось, можна обрати швидкість, з якою будете рухатись. Ручка газа половиночка, така якісна, також не заважає перемикачу швидкості. Дуже легко і класно керується, відбрасує назад. Двигун на 1000 Вт, редукторний, МКСУС під касету. Дуже потужна штука, хто не знає. Моторчик редукторний, дуже класний накат. Можна їхати як на ручці газу, так і на асистенті педалірований. Він встановлений на ліву сторону, теж не заважає. Дуже легко керується. Можна обрати швидкість поменше для фізкультури. От дивіться. Зараз покажу. Педалі крутите, рух почався, і двигун допомагає з тою швидкістю, з якою ви робите оберт на педалях. Можна поставити швидкість поменше, і тоді буде їхати ще легше. Педалі алюмінієві, сідушка комфортна, з гелем, з пружинками. Воно так якісно захищено, що навіть не видно їх. Подсидільна палка йде алюмінієва, керується ексцентриком.
Переднє колесо у нас на втулочці на промподшипниках, спиці посилені 13G, обода з низьким профілем, подвійні. Гума тут встановлена фірми Kenda, дрібний шип, це дуже популярна гума, вона як гарно себе показує по бездоріжжю, так і на гладкій поверхні типу асфальт або бетон. Також встановили потужне світло, 18 світодіодів, дуже ярко світить, допоможе, хто буде рухатись вночі. На вілочці є гідролокаут, теж корисна штука, коли їдеш вгору або по прямій гладкій поверхні. Ось такий вийшов байк. Він є в різних кольорах. Можна встановити різну комплектацію по моторах, по акумуляторах. Що звертайтесь, все це є в наявності. Будемо раді поспівпрацювати.